Загрози безпеці та пошкодження даних у комп'ютерних системах можна класифікувати за різними критеріями. Ось основні категорії загроз. Класифікація загроз безпеці. Фізичні загрози: пожежі, повені, землетруси, крадіжка або пошкодження обладнання. Технічні загрози: апаратні збої, програмні помилки. Людські загрози: несанкціонований доступ, випадкові помилки користувачів. Загрози з боку шкідливого програмного забезпечення: віруси, трояни, хробаки, програми-шпигуни та рекламне ПЗ. Загрози при роботі в інтернеті: фішинг, шахрайські сайти або електронні листи, що намагаються отримати конфіденційну інформацію. Мережеві атаки, DDoS-атаки, розподілені атаки на відмову в обслуговуванні, перехоплення даних, сніфінг. Шкідливе ПЗ, віруси, що поширюються через інтернет, руткіти та бекдори, що дозволяють зловмисникам отримати контроль над системою. Соціальна інженерія. Маніпуляції з метою отримання доступу до конфіденційної інформації. Загрози конфіденційності. Витік особистих даних через незахищені з'єднання, використання незахищених Wi-Fi мереж. Для захисту від цих загроз важливо використовувати антивірусні програми, брандмауери, регулярні оновлення програмного забезпечення та дотримуватися правил безпечного користування інтернетом. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, не соромтеся їх задавати.